Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «ЧасЗмін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. Мені дуже приємно сьогодні вітати мою гостю, а це лікарка-косметолог, дерматолог медичного центру «Медестет» Олена Титарчук. Пані Олено, доброго дня.
Добрий день.
Мені дуже приємно, відверто скажу чому, тому що це вже наша друга з вами зустріч, і не подумайте абсолютно нічого. Да. Чому приємно? Ми журналісти, я маю на увазі, ми медійники, коли даємо першу якусь інформацію, а в даному випадку перша інформація про Медестет і про той захід, який був, це, я ще раз нагадаю, це Melanoma Days 2025, який проходив в Медестеті. Ми намагаємося не зупинятися і мати пролонгований варіант інформації. Тобто, а завжди цікавить, а чим закінчилося, а що було потім, а скільки прийшло народу, а як ви відреагували, який стан нашого здоров'я, ну і так далі, і так далі. Це вже я конкретно по цій якби стежині говорю. І ось я дуже радий тому, що ми сьогодні маємо таку можливість, і ми сьогодні маємо можливість говорити про те, а дійсно, а що ж було, а який стан нашого здоров'я, а скільки проходили огляди, скільки пройшло і так далі, і так далі. Ми знов-таки маємо можливість про це говорити, і це такі підбиття підсумків того, що відбувалося на вашій території безпосередньо в Melanoma Day. І це навіть не Melanoma Day, а нагадаємо, у вас він тривав 3 тижні.
3 тижні. Да. Правильно, Melanoma Days, бо було їх багато.
3 тижні. Days. Так, ну так, правильно, Melanoma Days. А ще раз нагадаю, що це у вас, цей захід у вас відбувався абсолютно безкоштовно, можна було зареєструватися. Ну от почнемо, 20 хвилин, зараз будемо підбивати підсумки і будемо говорити про наше з вами здоров'я. А ще раз нагадаю, що меланома – це вид раку шкіри.
Так, це так, правильно, це найзлоякісніше вид утворень шкіри, тому що вони швидко метастазуються, тобто розносяться по всьому організму.
Правильно.
І чому небезпека, що їх вже видно неозброєним оком, коли процес вже доволі розповсюджений. Тому і проводяться такі дні і таке обстеження, як dermatoscopy, для того, щоб виявляти їх завчасно, на ранніх етапах, коли можна видалити, і людина повністю здорова.
А чим небезпека? Ми можемо собі уявити і запам'ятати, що небезпека тільки в тому, що воно дуже-дуже швидко якби прогресує. Але тут же ж
Небезпека в тому, що не видно просто, розумієте?
на початку не видно.
Небезпека на початку не видно, ні, видно вже тоді, коли дійсно розповсюдилась, стала набагато глибокою і агресивною сама пухлина, тоді її видно, і тоді вже, на жаль, дуже часто буває пізно. Тому і такі заходи і проводяться, тому і існують такі освітні, інформативні заходи для того, щоб люди більше про це знали і були до себе уважніші.
Що відбувається з організмом або в організмі, коли, на жаль, меланома починає дуже активно прогресувати? Що вона зачіпає? Які органи в першу чергу попадають під її обстріл або під її увагу, як завгодно кажіть?
Дивіться, в цьому і небезпека, що оці клітинки, з яких може розвиватися меланома, вони є практично у всіх органах. І по нервовим волокнам, і в головний мозок може розповсюджуватись, і по лімфатичним вузлам і системі в будь-які органи. В тому і небезпека, що щось маленьке на шкірі може вразити будь-який орган, і життєво важливий орган, і головний мозок, і в цьому і сама небезпека, що скрізь, в будь-який орган.
На жаль, це чути, да, на жаль, це чути.
На жаль.
Ну, це так, загальна інформація. Ми не лякаємо, правда?
Але є позитив, да, і є позитив в сучасному світі з наявністю dermatoscopy і таких заходів, і взагалі, що люди вже стають про це знати, таких випадків все менше і менше.
Угу.
Зараз поява на початку, видаляється все, людина здорова. Просто періодично перевіряти всі інші родимки і все.
Знову таки, оцей от виникає питання, видаляється. Тобто це хірургічне втручання. Багато хто ще думає про те, що видаляється це... Ну, почнемо так. Видаляється. Це вже слово з такою не дуже, да? Не дуже позитивною якоюсь енергетикою. По-друге, знову таки видаляється, і треба обов'язково сказати, це ж не просто так. Лікар сказав, видалити, а це пришити, а <laughs> це ви.
Ні, <laughs> ні, так не працює.
Такого не буває, правда?
Ні, такого не працює. Є доказ.
Тут же я трішечки зараз жартую, я трішечки спрощую цю систему, але якщо є підозра, то обов'язково цей невеличкий матеріал, він іде на гістологію.
Угу. Да, обов'язково. Діагноз взагалі ставиться тільки після того, як патогістолог, продивившись, пропрацювавши те утворення, він говорить своє кінцеве слово і заключення. Dermatoscopy завжди ставить підозру. Так само, як УЗД. Ви ж всі отримували ці дослідження і бачили, що все там по заключенню лікаря і інших спеціалістів.
Угу.
Так само і dermatoscopy. Є певні ознаки, які дають привід запідозрити певний діагноз. Все інше – це додаткові обстеження, то, як ви правильно кажете, гістологія, і тільки тоді ставиться кінцевий діагноз.
От коли багато хто з нас, хто стикався з таким терміном, як гістологія, Багато хто, я також, до речі, стикнувся з тим, багато хто має чекати декілька днів. Тому що це не робиться в один день, це не робиться за декілька хвилин або годин.
Все правильно. Угу.
І перше питання особисто у мене було, хто буде здійснювати і де буде проходити гістологія.
Угу.
Мені сказали, що цей матеріал відправляється до Києва. Зараз також є така практика. Чи можна гістологію пройти і зробити у нас в Вінниці, щоб скоротити термін очікування? Адже очікування, оце, ну не те, що найстрашніше, але воно не дуже приємне.
Найстрашніше, да. <laughs> Я розумію.
Ну це ще ми пам'ятаємо з Майн Ріда. Очікування смерті гірше самої смерті, казав один з індіанців.
Так і є. Зараз є можливість і в Вінниці, такі самі лабораторії, які є в Києві, працюють в Вінниці, є на державному рівні державні лабораторії. Це вже залежить від того, який саме лікар вам видаляє, де саме видаляють, і вже всі ці умови з вами обговорить ваш хірург.
Угу. Тобто можна домовлятися.
Ні, не домовлятися, це більше з якою лабораторією працює та чи певна клініка. Розумієте, я не можу за всіх так.
Я зрозумів, а якщо, наприклад, ну умовно, от ви мені кажете, пані Олено, ви мені кажете, ситуація така, значить ми беремо це на гістологію, відправляємо до Києва.
Угу.
А я кажу, ні-ні-ні, чекайте, це дуже дорого, і це дуже довго, і тим більше там... А давайте тут в Вінниці я домовлюся.
Дивіться, це знову ж таки, я не буду за інших лікарів говорити, <laughs> розумієте, можна і в нас це зробити, дійсно є лабораторія.
Окей. Ну, вам, напевно, також були такі пропозиції. Що, Оленко, давай зробимо швидше, давай зробимо тут.
Ну, я розумію, але чесно вам скажу, що це і тут не буде так абсолютно швидше, тому що це цілий процес. Це заморожується спеціальним образом ці всі утворення.
Угу. Тобто є свій протокол дій.
Звісно, ви, ну, на жаль, не треба робити все швидко, треба робити все якісно. От так завжди правильніше.
Чудово, я вас буду тепер цитувати і досить таки часто.
Запишіть. <laughs>
<laughs> Дякую. А тепер стосовно того, конкретно вже от про ваш майданчик, про ваше дослідження, про ваші 3 тижні, в які ви приймали і заакцентували свою увагу на нас, на вінничанах. Статистичні дані, якщо пам'ятаєте, скільки записалося. Адже я пам'ятаю, ми зустрічалися з вами напередодні, і ви казали, що це електронний варіант, це електронна черга, люди заходять на сайт і там от вибирають, коли зручно, коли незручно, і так далі, і так далі.
На сайт, так. Угу. Заявок було дуже багато, більше ніж 500. За ці 3 тижні ми встигли переглянути 188 пацієнтів. Це дуже багато, повірте, тому що це додатковий час, це треба бути... Не всі приходять з одною-двома новоутвореннями, іноді бувало, ну, прям дуже багато.
Угу.
З них в цьому році є така трішки статистика, що ми виявляли більше підозрілих і злоякісних утворень, ніж попередні роки. От, наприклад, 6 Знов, без гістології, але по своєму досвіду, по клінічним дослідженням, я розумію, що це злоякісні утворення.
Угу, угу.
Не всі меланоми, тому що виявляються і інші раки шкіри. Так, щоб ми не тільки вокруг однієї меланоми танцювали, дійсно є інші утворення, які теж треба видаляти, які ж теж злоякісні. І всіх разом так от 6 можу запевнити, що це от вони були дійсно злоякісними. І 15 було підозрілих, які треба не одразу видаляти, а спостерігати в динаміці. Це обов'язково робити, тому що коли ми вперше зустрічаємо людину, я не можу гарантувати, що ці ознаки є анатомічною особливістю чи ознаками злоякісності. І те, що там всі розуміють, все підряд видаляти теж не треба. Можливо, це просто така от особливість людини. В процесі, в динаміці це вже все можна диференціювати, зрозуміти і далі знати, що робити. Но 6 точно підуть на видалення, там без розмов.
Угу. А знову таки, от дякую вам, що ви почали так деталізовано говорити. Значить, 500 чоловік до вас записалося, 188, наскільки я пам'ятаю, тут також в мене є ця статистика, 188 і то 6 лікарів працювало.
Угу. Працювали, да, ми всі, тому що і нам допомагали асистенти, наші інші спеціалісти з клініки і адміністратори.
Угу.
Чесно, це було таких активних 3 тижні, що в нас працювали всі.
Я пам'ятаю, що тоді напередодні, ну, в першу нашу розмову, я поставив запитання, скільки в середньому іде часу на огляд людини.
Угу.
І ви сказали, десь приблизно це в районі 30 хвилин, може бути 40 приблизно. Тобто, ну, огляд 15, і там потім ще розшифровка, і так далі, і так далі. Я намагався до ефіру от порахувати, скільки людину годин.
Це важкий підрахунок.
Це не дуже важкий підрахунок. Якщо 188 ви якби пропустили через свої руки, то це виходить 90, більше 90 годин. Більше 90 годин конкретно, чітко от людина не відпочиває. От 90 годин ваші лікарі сиділи і працювали.
Я вам ще відкрию секрет. Ти потім приходиш додому, можна, <laughs> приходиш додому і такий, а я цю глобулку, ні, записав, записав, а це побачив.
А можна? <laughs> Ага.
Тобто ти все рівно все це і ще проробляєш, коли ти настільки...
Тягнеш за собою це.
Ну, воно так є завжди, тому що це дуже відповідальне обстеження.
Угу.
Тут не можна поставити штампик, все, будьте здорові.
Угу, угу.
Так що не 90 годин, всі 3 тижні <laughs> і ще шлейфом далі ми працюємо в цьому напрямку.
Я зараз, от я пам'ятаю, також теж ставив це запитання, щоб ми розуміли більше, менше, як прогресує, не прогресує в порівнянні з роками. І от є така інформація, знов-таки, це вами надана інформація, Ви пишете, що є, на жаль, така сумна статистика у порівнянні, наприклад, 23 та 24 рік.
Угу.
Цьогоріч виявили більше злоякісних і підозрілих утворень. У 23-му сумарно виявили 15, у 24-му 4 небезпечних, а в 25-му 21 небезпечних. Завжди стоїть це питання, завжди його будуть вам ставити, і я також обов'язково його маю озвучити. Чому їх більше? Які фактори впливають?
Дивіться, чесно, тут ніби і негативна статистика, але є і позитив в цьому. Адже виростає не тільки захворюваність, а й її виявленість. Розумієте? Це не значить, що в тому році кількість людей з злоякісними утвореннями була менша.
Угу.
Це означало, що просто ці люди не дійшли.
От я так... Угу.
Адже, ну, теж такий вислів, що немає здорових, є недообстежені.
Є недообстежені, так.
Це і смішно, і грішно, але в цьому є велика суть. Раніше, взагалі, статистично таких утворень різноманітних захворювань шкіри було набагато менше, тому що просто про них не знали, їх не фіксували, їх не бачили. Навіть, на жаль, були такі історії, коли навіть потім заключення, чому людини не стало, писали зовсім інше, а не від цього захворювання, розумієте? Та, ну, було колись там ще в 80-х яких там роках от такі архівні дані, я от читала.
Це просто, щоб не збільшувати статистику, не наганяти статистику.
Тому що
Для чого?
навіть не знали, це ж навіть я не говорю про наші країни, раніше так просто, в принципі, не знали, що так може бути. Аж потім на якихось описах, теж в цих аутопсіях, всьому іншому вже розуміли, що відбувається.
Угу.
А зараз є в тому плюс, тому що більшість утворень, які ми бачили, вони на таких етапах, що ми можемо людям допомогти, а не тоді, коли вже запізно. Так що в цьому є і негативно, але й великий позитивний момент.
Ви знаєте, Оленко, я би зробив ось на чому акцент. Я би зробив акцент саме на тому жарті, якщо це можна так сказати, що не є здорових, є недообстежені.
Угу.
Я би на ньому зробив акцент і сказав, що ми обов'язково маємо, я зараз звертаюся до глядачів і слухачів, ми обов'язково маємо, в першу чергу ми маємо проявляти активність. В першу чергу ми маємо, можливо, іноді навіть і забагато надоїдати, телефонувати, зв'язуватися, зустрічатися з нашим сімейним лікарем, у нього постійно просити направлення на то чи інше обстеження. Як мінімум один раз на рік, чи це чоловіки два рази на рік, як мінімум жінки, або навпаки, як завгодно. Ну ми в будь-якому випадку ми маємо бути ініціаторами. В даному випадку ви запропонували просто дуже гарний майданчик і достатньо пролонгований час був, 3 тижні.
Угу.
У мене є ще одна дуже цікава статистика, а я вам дуже дякую за неї, я її зараз озвучу.
Питання, яка вікова категорія? А ви її зараз поясните.
Угу.
Значить, до 10 років було обстежено 10 осіб. Від 10 до 20 – 17 осіб. Від 20 до 40 – найбільша категорія – 99 осіб. 40 і старше, 40 плюс – 62 особи. По першій категорії до 10 років, я чудово розумію, вони самі не записувалися, їх просто привели за ручку, і це були батьки.
<laughs> Так. Угу.
Батьки свідомі, респект батькам.
Так. Угу.
Супер. Плюс респект дітям, тому що звичка.
Так, вони будуть розуміти.
Не треба дитину вчити, а дитина все одно буде подібна на тебе.
Угу. Угу.
Роби так, як, щоб розумієш, що дитина буде повторювати твої кроки. От від 10 до 20 років я припускаю, що тут може бути і батьки спрацювали, і свідомість.
Ну, більшості батьки тут ще.
В більшості все-таки ще батьки, 17 чоловік.
Да, ще батьки. Угу.
Від 20 до 40 – 99. Майже сотня. Ну, тут свідомість.
Бо свідомі, по-перше, обізнаність. Все рівно ці люди більше в соцмережах, десь між людьми, чують всі ці майданчики. Плюс, слава Богу, ушла ця мода на засмаги, на всі ці, знаєте, перебільшення соляріями і всім іншим.
Угу.
Оці люди от свідомі, от чесно. Я вже розповідала, мені здається, минулий раз, що люди в категорії там до 40 років, їх спитають, чи ви любите засмагати, вони кажуть, та ні, ви що? Я, ну, там, сонечко, я весь в SPF, я весь захищаюся, і вони розуміють важливість цього всього.
Угу.
Вони вже з дитинства, оце це покоління, яке з дитинства знає, що ультрафіолет – це не завжди друг. А вже от старшого покоління там трішки важче, бо все рівно, що є там ця любов засмагати, родимки не так страшно, генетика і все.
Угу.
Так що
Ну, от бачите, от я відношуся, до речі, до останньої категорії, це 40 плюс, 62 особи було. Ну, я виріс на тому, що сонце, повітря і вода наші найкращі друзі і так далі, і так далі.
я за це і кажу. Угу.
І тому обов'язково опалюватися, бронзулетка, тіло і так далі. І так. Окей, це було зроблено. І обов'язково, це вже на завершення маю сказати, обов'язково на цьому майданчику і в цей час, 3 тижні, які тривали, ви ще змогли допомогти військовим.
Так.
Яким чином саме це було? Це було волонтерство, я так розумію.
Да.
Ви збирали конкретно...
Угу.
Прошу, Оленко, розкажи.
Дивіться, за рахунок того, що було дуже багато бажаючих, ми давали таку змогу людям попасти в пріоритетну чергу, якщо вони донатили на потреби ЗСУ. І такі люди могли трішки швидше потрапити на огляд, і завдяки цьому ми дійсно змогли зібрати суму та допомогти ще нашій армії, тому що, ну, мені здається, в будь-якому випадку, що б не організовували, має бути подяка і вдячність нашій армії.
Угу.
І тут ми теж завжди намагаємось допомогти, шукати будь-які можливості. І тут завдяки і такій події, і плюс нашим вінничанам, тому що таких бажаючих було багато, ми змогли зробити ще й таку гарну справу.
Угу.
А можна озвучити суму?
Да, думаю, можна.
Да? Зібрали, в результаті було зібрано 21 250 гривень, і ці гроші пішли на допомогу нашим Збройним силам. На зовсім вже на завершення. Олено, скажи, будь ласка, про що от особисто тобі, як спеціалісту, як лікарю, про що тобі сказав сьогоднішній, от цьогорічний огляд, приходи, записи, от взагалі вся ця кампанія, про що особисто вона тобі сказала?
Що ми робимо це не дарма. Це найголовніше, тому що я бачу, наскільки люди дійсно в цьому зацікавлені, скільком людям можна допомогти. Плюс, я розумію, що в кожній цій людині, якій ми щось підсказали, вона буде тепер уважніша до когось своїх близьких, до своїх знайомих. Адже в цьому році приходили люди, які казали, ви в тому році допомогли комусь там колезі, другу, там родичу.
Угу.
Я в цьому році вже теж вирішив себе провірити.
Угу.
І знаходили цих людей щось таке, знаєте, на що треба звернути увагу. І я розумію, що тепер ці люди будуть до своїх когось уважніше, десь там захочуть допомогти. І тут не лише про здоров'я, тут якісь, знаєте, про взаємодопомогу. От це мені прям, я побачила це в людях, наскільки вони дійсно і вдячні, і зацікавлені в цьому, і що такі речі треба робити.
Ну що ж, я щиро дякую. Я щиро дякую за участь, за підбиття підсумків. Оце для мене дуже-дуже важливо. За підбиття підсумків цих 3 тижнів, які ви провели. Ще раз нагадаю, у мене сьогодні в гостях була, вже маю сказати була, бо виходимо з ефіру, ОленаТитарчук, лікарка-косметолог, дерматолог медичного центру «Медестет». І ми сьогодні говорили про підсумки Melanoma Days 2025, які проходили, на жаль, закінчилися в травні цього року.
Так, да.
Тобто це найсвіжіша інформація, най-най-найсвіжіші.
Гаряче-гаряче, тільки <laughs>
Да. Ну і треба сказати, що ви не завершуєте, ви зараз в своєму звичайному ритмі продовжуєте працювати, але вже зовсім на інших умовах.
так, продовжуємо працювати.
Ну, на тих умовах, в принципі, на якому і працює будь-який медичний центр. Я щиро дякую. Шановні наші глядачі і слухачі, ідемо зараз на невеличку музичну паузу, далі продовжується наш ефір.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.